Опалювальний сезон у Чернігові продовжено, незважаючи на те, що підприємство ТЕЦ та Теплокомуненерго вже звернулися до міської влади з проханням відключити житлові будинки від тепла.
Опалювальний сезон ще не закінчився. Він буде закінчений тоді, коли середня добова температура за 3 доби буде більше, ніж 8 градусів.
Хоча ціни на послуги теплопостачання зросли, та чернігівці все одно справно платять по рахункам, говорить директор Чернігівської ТЕЦ Олександр Корчинський.
Пользуясь случаем, еще раз хочу поблагодарить жителей города Чернигова за то, что они, им наверняка все это нелегко дается, <laughs> вот, но тем не менее платят. Спасибо.
Розробка програми економії тепла – першочергове завдання для міської влади на літній період, вважає журналіст Ігор Грищенко.
Без этого мы никуда не двинемся. Сегодня мы отапливаем, к сожалению, воздух отапливаем. Мы все видим то, что у нас теплотрассы эти от снега свободные, то есть можно теплицы ставить и выращивать огурцы зимой. Мы видим открытые окна опять-таки. Люди не могут закрыть у себя, перекрыть батареи и платят бешеные деньги. К сожалению, правильно здесь было сказано представителем Оптикоммунэнерго, что с апреля месяца повысилась цена на газ еще. К осени она еще может измениться в сторону увеличения. Поэтому нужно смотреть на будущее и за этот отопительный период в первую очередь заняться вопросами экономии.
Присутнім вкотре нагадали про те, що тарифна політика віднині формуватиметься в Києві, а міська влада вмиває руки.
Предприятий, на их возможность своевременно проводить теплоснабжающие услуги. Но я хочу сказать, что почувствовали, что это.
Уряд змінив порядок проведення державного техогляду транспортних засобів. Відповідно до нововведень, водіям під час техогляду не потрібно мати з собою медичну довідку. А Верховна Рада 17 березня скасувала техталони, які додавалися до посвідчення водія, мотивуючи ухвалене рішення адаптацією українського законодавства до вимог Європи. Також, відповідно до норм нового податкового кодексу, відходить у небуття податок на транспортні засоби.